Сьогодні ми поговоримо про час в астрономії та календар, за яким ми живемо. Почнемо з часу. Його в астрономії розрізняють декілька видів. Зоряний час застосовується більш астрономами, наприклад, для обчислення моментів кульмінації зір та наведення на них за допомогою телескопу. Сонячний час же використовується також в нашому побуті, тому ми розглянемо більш докладно, за яким часом ми з вами живемо. Ви вже знаєте таке поняття, як зоряна доба. Кожна зоря здійснює оберт на небесній сфері за одну зоряну добу, тобто 23 години 56 хвилин і 4 секунди. І ми вже знаємо, що при цьому обертанні зоря двічі проходить через небесний меридіан у верхній та нижній кульмінації. Звичайно, добове обертання зір є проявом обертання Землі навколо своєї осі. Тепер введемо більш точне означення зоряної доби. Зоряна доба – це проміжок часу між двома одноіменними послідовними кульмінаціями точки весняного рівнодення. Одноіменними означає, що обидві кульмінації або верхні, або нижні. Звичайно, ми б могли взяти проміжок часу між двома одноіменними кульмінаціями будь-якої іншої зорі і теж назвати його зоряною добою. Але в астрономії стандартом є точка весняного рівнодення, від якої відраховується вже відома нам координата пряме піднесення. З іншого боку, ми можемо сказати, що зоряна доба – це період обертання будь-якого небесного тіла навколо власної осі в нерухомій системі відліку, за яку ми звичайно приймаємо систему, що пов'язана з віддаленими зорями. І саме цей період, зоряна доба, використовується нами у задачах небесної механіки, які пов'язані з обертанням тіл навколо своєї осі. Тобто ми можемо розширити це поняття не тільки для Землі, але й для будь-якої планети Сонячної системи і не тільки. Для Землі, звичайно, ми звикли до такої тривалості зоряної доби. Зоряна доба – це той проміжок часу, за який ми можемо побачити от таку картину, якщо залишимо фотоапарат відкритим на полюсі Землі. Тобто кожна зоря здійснить повний круг по небу. Це зображення знято на південному полюсі. Тут не видно полярної зорі у центрі нашого фото.
Тепер перейдемо до сонячної доби. Як ви, мабуть, вже здогадалися, сонячна доба – це проміжок часу між двома одноіменними послідовними кульмінаціями центра Сонця в даній точці Землі або іншого небесного тіла, якщо ми розглядаємо сонячну добу для нього. І для Землі сонячна доба складає рівно 24 години. Різниця між зоряною і сонячною добою виникає внаслідок того, що Земля приймає участь у двох обертаннях навколо своєї осі і по орбіті навколо Сонця. Припустимо, що у нульову добу Земля знаходиться у положенні 1 і в якійсь точці на поверхні Землі зараз Сонце перебуває у верхній кульмінації. Ось це позначає ця стрілочка. Через одну зоряну добу, тобто обертання Землі навколо осі відносно далеких зір, Земля повернеться ось в таке положення 2, вона також пройде якийсь шлях своєю орбітою, і Сонце в цій точці вже не буде в положенні верхньої кульмінації. Для того, щоб воно знову стало верхньою кульмінацією, Земля має пройти у положення 3, тобто за цей час повернутися на кут близько 1 градусу, що у неї займає близько 4 хвилин. Оскільки у нас один оберт навколо Сонця займає 360 градусів, і це триває 365 з чвертю діб, то приблизно за добу Земля повертається на 1 градус. І саме цей 1 градус треба повернутися їй навколо своєї осі, щоб компенсувати цей рух по орбіті. Тому зоряна та сонячна доба різняться приблизно на 4 хвилини, або точніше на 3 хвилини 56 секунд. Момент верхньої кульмінації називається істинним або справжнім сонячним полуднем, а момент нижньої кульмінації істинною або справжньою сонячною північчю. А ось зоряною північчю називається момент верхньої кульмінації точки весняного рівнодення. Зверніть увагу, у Сонця верхня кульмінація – це полудень, а у точки весняного рівнодення верхня кульмінація – це зоряна північ. Отже, виникає питання, а коли зоряний час співпадає з сонячним? Давайте спробуємо визначити дату та сонячний час доби. Отже, якщо для точки весняного рівнодення має бути верхня кульмінація у зоряну північ, а для сонця верхня кульмінація у сонячний полудень, то час буде співпадати тоді, коли у нас сонце і точка весняного рівнодення будуть знаходитись в діаметрально протилежних точках небесної сфери. Але ми знаємо, що Сонце буває у точці весняного рівнодення навесні, у березні, і, відповідно, у діаметрально протилежній точці Сонце буде знаходитись у вересні, коли воно знаходиться у точці осіннього рівнодення. Тоді різниця прямих піднесень між цими точками складає 12 годин або 180 градусів. Тепер давайте визначимо, в який саме час доби співпадуть ці часи. Повернемось на попередній слайд. Нехай точка весняного рівнодення знаходиться у верхній кульмінації у день осіннього рівнодення, тобто у нас відбувається зоряна північ. Тоді сонце знаходиться у протилежній точці і знаходиться у нижній кульмінації, тобто в цей момент відбувається також сонячна північ. Отже, ми можемо сказати, що зоряний час співпадає з сонячним у день осіннього рівнодення у момент 0 годин сонячного часу. Сонячний час розрізняють істинний, як ми вже бачили за означеннями істинної сонячної півночі та полудня, а також середній сонячний час. Середній сонячний час вимірюється по середньому сонці, яке б рівномірно змінювало своє пряме піднесення протягом року. Насправді воно ж так не робить. По-перше, ми вже знаємо, що сонце рухається по екліптиці, яка нахилена на кут 23,5 градуси до екватору. І ось на цьому малюнку зображено рух Сонця зеленою екліптикою відносно червоного екватору. Ми можемо бачити, що проекція руху Сонця, яке рівномірно рухається по екліптиці, на екватор буде різна. У моменти сонцестоянь, коли, ось як зараз Сонце рухається майже паралельно небесному екватору, проекція буде максимальна. А коли Сонце наближається до точок рівнодень, проекція буде мінімальна, оскільки Сонце рухається до екватора під найбільшим нахилом. Це перша причина, але є ще й друга. Орбіта Землі не є коловою, вона трохи еліптична. Звичайно, на цьому малюнку це дуже перебільшено, насправді еліптичність орбіти дуже мала. У найдальшому положенні від Сонця відстань від Землі складає 152 мільйона кілометрів, а в найближчому 147 мільйонів кілометрів. Це не така велика різниця, але вона також впливає на видимий рух Сонця по небу протягом року.
Знаходячись у перигелії, який буває на початку січня, Земля рухається навколо Сонця швидше. Це ми будемо вивчати з вами у наступній темі. А у афелії влітку Земля рухається трохи повільніше. Отже, Сонце, відповідно, на небі рухається теж нерівномірно. Внаслідок цього момент верхньої кульмінації Сонця за істинним сонячним часом не завжди співпадає з цим моментом за середнім сонячним часом. Тому майже до початку ХХ століття люди жили за місцевим середнім сонячним часом, який змінюється з географічною довготою лямбда. Оскільки Земля обертається навколо своєї осі і одночасно освітлюється Сонцем, то на кожній довготі буде своя пора дня і свій сонячний час. Але погодьтеся, це незручно, якщо в Одесі буде один сонячний час, в Чорноморську інший, а в Овідіополі ще якийсь третій, то буде незручно пересуватися між цими містами. Тому для того, щоб уніфікувати час хоча б в межах адміністративних одиниць та впорядкувати рух потягів на залізниці, були введені всесвітній та поясний час. І Земля була поділена на 24 часових пояси. Звичайно, деякі країни, як, наприклад, Китай, вирішили не ділитися на окремі часові пояси, а в деяких країнах таких часових поясів є декілька, як, наприклад, Австралія або Росія, або інші країни. Всесвітній час довгий час вважався часом Гринвічського або нульового меридіану, тобто меридіану, який проходить через Гринвічську королівську обсерваторію, яка знаходиться біля Лондону. Але згодом з'ясувалось, що все ж таки сонячний час не є рівномірним, тому що обертання Землі теж не є строго рівномірним. На цьому графіку ми можемо побачити коливання тривалості доби, її відхилення від рівної кількості секунд. По-перше, ми бачимо річні коливання, пов'язані з сезонами Землі. Крім того, є якісь довготривалі зміни, які приводять до збоїв у вимірюванні дуже точних процесів у технологіях і у науці. Тому людство вирішило відмовитись від чисто астрономічного часу, пов'язаного з нерівномірним обертанням Землі, і перейти до атомного часу, який спирається на електромагнітні коливання при переходах атомів з одного енергетичного стану до іншого. І до цього була прив'язана секунда, одна з основних одиниць вимірювання у фізиці.
Отже, за яким часом ми живемо і який час ми використовуємо як стандартний? Зараз використовується всесвітній координований час, який відрізняється на цілу кількість секунд від точного атомного часу та на дрібну кількість секунд від всесвітнього астрономічного часу, так, щоб наші буденні часи не дуже уходили від астрономічного часу. А ми з вами в Україні живемо за київським часом, часом другого часового поясу. Але у нас ще є літній час, і тому різниця з всесвітнім координованим часом складає 2 години взимку і 3 години влітку. І в останню неділю жовтня ми перейдемо з вами до нашого стандартного часу, який відрізняється на 2 години від всесвітнього. Так само, як у останню неділю березня ми переходимо на літній час. Отже, місцевий істинний сонячний час обчислюється за допомогою всесвітнього часу, довготи та рівняння часу тієї різниці, про яку ми говорили, яка виникає внаслідок нерівномірного руху Сонця по небесній сфері. У той час поясний час розраховується по більш простій формулі за допомогою номера часового поясу. Тепер поговоримо про календар, тобто систему обчислення довгих проміжків часу. Основні проміжки часу, які лежать в основі нинішнього календаря, це сонячна доба 24 години та тропічний рік, який складає точно ось таку кількість сонячних діб. За означенням, це проміжок часу між двома послідовними весняними рівноденнями. Тобто це рік, який зв'язаний з зміною пір року на нашій Землі. Насправді в астрономії є ще декілька видів року, які пов'язані, наприклад, з обертанням Землі по орбіті і проходженням її через перигелій та афелій, про які ми вже сьогодні згадували. Але для календаря використовується саме цей тропічний рік. Також деяку роль у нашому календарі грає синодичний місяць, тобто період зміни фаз місяця, оскільки свій рік ми ділимо на місяці. У нашому календарі, який є сонячним календарем на відміну місячних календарів, які використовуються здебільшого мусульманськими народами, але в нашому сонячному є два види років. Високосний рік, який містить 366 діб, і звичайний рік, який містить 365 діб. Як ви знаєте, цей додатковий день додається у кінці лютого.
Останні сонячні календарі, які мають деяке відношення до сьогодення, це Юліанський календар, який названий на честь Юлія Цезаря, за наказом якого він був введений у Римській імперії 1 січня 45 року до Різдва Христова. Та Григоріанський календар, який був введений римським папою Григорієм. У католицьких країнах це відбулося у XVI столітті, а на території України та інших країн бувшого СНД він був введений після Жовтневої революції вже у ХХ сторіччі. Різниця між цими календарями полягає у наступному. В юліанському календарі високосними є кожний четвертий рік календаря, тобто всі роки, які діляться без залишку на 4, містять 366 діб. Середня тривалість року виходить, звичайно, 365 з чвертю діб. Але при такому календарі різниця в одну добу з тропічним роком накопичується за 128 років, тобто доволі швидко. За кілька сторіч накопичується вже різниця в декілька діб, і це може суттєво впливати на настання пір року. У григоріанському, більш точному календарі не всі роки сторіч мають 366 діб. Наприклад, 1700 рік, 1800, 1900 мають, як всі звичайні роки, по 365 діб. Тобто це можна сформулювати так, що роки сторіч, у яких число сторіч, у даному випадку 17, не ділиться без залишку на 4, вони теж є звичайними. А ті роки сторіч, у яких кількість сторіч 16 у даному випадку ділиться на 4, вони є високосними. Так само високосним був і 2000 рік. Період повторення цього календаря складає 400 років, і середня тривалість року вже більш схожа на тропічний рік, і різниця в одну добу накопичується за більш ніж 3000 років. Це вже значно краще, і таку різницю нескладно відкоригувати, коли пройде ці 3000 років. Отже, тут сформульована основна різниця між юліанським і григоріанським календарем. Якщо хтось це забуде, можете подивитись. На сьогодні все. Дякую вам за увагу.